Все.
Всем привет.
Всім привіт.
Мам, дуй, дуй. Моя ласка за это загадала.
Загадаю бажання. Кажи, що ми приїхали до бабусі робити.
Картошку!
Копать картоплю. Хочете дивитися такий контент? Зараз ми вам покажемо. Ха, у діда он. Ось тут город.
Мам, я хочу перчатки.
Такий великий. Зараз перчатки видамо. Папа, є в тебе перчатки для
Пошли за перчатками.
У корзині. Он у корзині. І зараз будемо ось, що, дивіться, нам уже трактор. Он у корзині в білій.
Ну, ты
Господи, пішли подивимося. Вже он картопля вискакує з землі. Хоче, щоб її збирали. Оце город.
Вот
Ну показуй, під півні оруть.
О, картошка.
Юля одягає рукавиці.
На, картошка.
Настя,
Папа. О, еще одна.
Папа. Настя, ти перший раз копаєш картоплю?
Відерчику кидай.
Да. Бабця дає настанови.
І ти шукай картошку. О, картошка малюсенькая.
Да покажи. Ух ти.
Какая красивая.
Так. Що, як вам копання картоплі?
Нормально.
Сподобалось?
Да. Мені
Багато викопали?
Да. Мені не бояться. Ну що там жуки?
Насті не сподобалось, бо там жуки. Ми якого жука бачили? Білого черв'яка. Ба.
Синього і білого.
Не було часу знімати такий контент,
А я побачила.
бо всі вибирали картоплю. А ще ми знайшли жабку, да?
Да.
Якщо ще її знайдемо, ми вам її покажемо, да? Асфальт зараз теплий, Юля лягла, буде грітися.
Мам, тільки не буду розбиватися, то тут очень холодно. Мам, там какая-то голова.
Де голочка в кросівку? Давай, мама зараз зніме, подивиться. Пікнік у дівчат тут.
Мам, хочу сосиску.
Теж хочеш? Тіна, дай Насті сосиску. Тіна, Тіна, ні, ні, ні. Дивіться, які в нас тут кінгурушки. Кінгурушки.
Это кугулюшка, это дерево.
Єдинорожки. Прикольні такі ви.
Я хочу та животик був блестящий.
Замовить Юлі. Мама теж буде.
Ладно, маленький, кай височек, четыре.
<laughs>
А, давай полежим.
Такі у нас кенгуру бігають по вулиці, прикольні.
Давай там. Давай, потому что там у нас капюшончик есть. Да, есть капюшончик. Я тут.
Ви що, будете лягати спать? Тіна, ти тримайся. Ви що полягали тут? Бу.
А давайте бджолку. Бджолка давай. Буду бегать. Ты бджолка.
Сьогодні в нас дощ. Дівчата вийшли бігати по калюжам.
Тина, что? Тина, что хочешь? На
Ну де калюжі, де?
сюда. Калюшки.
Ми колись теж з Максом пускали туди кораблики, і вони плили, плили отак по калюжам униз.
Вот тут.
Ну да, ну зараз дощик, бач, такий дрібний.
Мам, можно тут запустить уже.
Капки.
И тут можно. Вообще мало калюжа.
Добре. У Юлі щось там носочок зліз з ножки, то підуть одягати. А Настя наша прихворіла. Настя, ти прихворіла?
Да.
Тебе була що, температура?
Да.
Яка?
Сколько?
38?
Да.
Ще літо, але вже таке осіннє. Так класно. Ти любиш дощ, Настя?
Да, люблю.
Любиш? Не чую тебе.
Люблю.
А, любиш? А що більше любиш?
Да.
Літо чи зиму?
Зиму.
Осінь чи весну?
Какие зиму?
Тільки зиму? А чого зиму?
Да, шарики гулять и снежно волны ловить. Вот так.
Бо любиш сніг. А купатися влітку в річці.
Вот так.
Я літо люблю і осінь. І весну, і зиму. Я все люблю. Давай знайдемо велику калюжу. Ось вона є тут. Дивись.
Это?
Ну да.
Ну, тут реально.
Клас.
Это не великая.
Чого? Велика.
Настя розхворілася, робимо інгаляцію Насті, так? Це така прикольна велика калюжа, да, Юль?
Да.
Настя, тобі яка глибока? Машина, тікаємо.
Я пришла.
<laughs> Какашки? То не вступіть у какашки. Давайте йдемо далі шукати велику калюжу. Ух ти, яку ми здорову калюжу знайшли. Вона глибока? Ой, <laughs> Юля, ти не набрала у сапожки собі?
Нет.
Настя, ну в тебе нема других варіантів, тож ти не сильно пригай. Це в Юлі ще є одні. Юля нам дала свої сапожки. У Юлі їх троє. Насті з Пепою, а в Юлі з Дора, да? Вон у Юлі костюм, бачите, парасолька і ці, і сапожечки.
Юля, а помнишь, мы тут таку бачили калюжу?
Глибока, але така брудна. Да, да, помню.
Помнишь?
Пам'ятаю.
Сейчас мы такую штуку поймаем у дождика.
<laughs> Щуку будете ловити? Ви що, на рибалці?
Где наш огромный камень? Сейчас такую щукину поймаем. И такую. Вот такую. Буду рыбу ловить. На, бери камень.
Ви що, її будете тушити?
Да. Сейчас такую щуку поймаем.
Юля каже, що вона щуку спіймає. Ну що, Юля, як твій улов?
Сейчас поймаем такую щукину.
Бах. Ого, Настя, ти акулу хочеш спіймати? На таку приманку. Ой. Ку-ку. Що ти тут робиш? Тінка. Треба ще познімати. Побачимося ще. Дівчата вже повиходили на наступний день. У нас сьогодні сонечко, дощик закінчився. Картоплю покопали, всі сидять, гріються об асфальт. Теплий асфальт?
Да.
Завтра вже їдемо в Київ додому.
Да, потом еще.
І Юлю будемо чекати в гості до нас.
Да.
Я чую.
Коли ти? Тіна пищить з Ляляю. Тіна, де Ляля? Покажи Лялю. Як Лялю звати?
Вот. Ее звать. Ее Маша звать.
Маша? Марія звати, да?
Нет, Маша.
Ну, Маша, це ж Марія, ти знаєш?
Знаю.
<laughs> Тіна, покажи Лялю. Настя, як тобі вихідні тут у бабусі?
Классно. Лежать пора.
Що це ворони літають тут у нас? <laughs> Ар-кар.
Надо вот так нас лежать.
Пора лягать, ну лягайте.
Заливайте загалать. Настя, надо вот так сначала посагалать. Настя. Я по-своему буду загалать. А я вот так люблю.
Леді.
Леди.
Леді загоряють.
Леди.
Ну, ми, може,
Леди фан.
в доганялки ще будемо гратися, то ще познімаю.
Настя, подожди.
А поки що, на всякий випадок, машемо пока.
Вот так.
Махаємо пока.
Пока, пока. А чё пока?
Ну, бо ж уже ж завтра їдемо, то мама зробить фільм маленький такий про Семенівочку знову, як ми копали картоплю і тут купались, бігали під дощем.
Де бігала під дощем?
Вчора.
Не вчора. Давно.
<laughs> Давно.
Давно. О, смело колупать. Смело?
Тінка, маши ти пока всім. Всім пока. Кажи пока-пока.
Вот это колупается.
Пока.
Мама, это смела.
Молодець. Дівчата ще знайшли смолу.
Вкусная, мам.
Ми в дитинстві їли таке. Ви їли? Ось таке. Ось таку смолу з дерева.
Ням, ням.
<laughs> За абрикоси це в нас.
Люблю. А эту нямать. А я не люблю вообще деревню. Я люблю вообще бесцветную.
Тіна, що з язиком?
Ма, дивись, это хватает, как камень. Мама, сисечка! Выхуй отсюда. Вот смотри, мамы. А, это кто откопал? Да смотри.
<laughs>
Я чешу. Милушка.
Жуля! Жуля, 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 Жуля. Жуля, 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 Жуля. Он носиться, он щаслива. А що це ви посідали, дівчата?
Мы На колесе сидит.
<laughs>
Мама, мы квіточки.
А, це ви така клумба і ви квітки в клумбі, да?
Настя,
Так ви красиві квітки.
Настя, переходим сюда. Нет!
Будь здоров, Тіна.
Отец, мило, укуситься Настя, Настя, сюда надо. Здесь безопасно.
Ми тільки що тікали від Жулі.
А Жуля туда побежала.
Жуля, Жуля, іди сюди. Де наша Жуля, Жуля, Жуля. Жуля! Вон вона далеко, Жуля наша.
Де Жуля?
Думає, що ми її не бачимо.
Ма... А, ну вона, бачиш?
Ага, бігає, бігає.
Де Світи?
Ой.
Ага.
Ну, співай. Настя тут вам виступає.
Добре, леді не був. Дід мало йшов. Багато любив.
Ну, ти трошки неправильно гітару тримаєш, нічого? Треба ж тож. Щас я тобі покажу, як треба трошки.
Отак.
Ні, де ось ця виємка, це для коліна. Ось ця. Оцим ставиш на коліно. Гриф тримаєш, руку ось тут. Щас, чекайте, навчу нас. Ну, все, щось
Тіта логала.
<laughs> схоже на то. Мама просто займалася в музичній школі, то хоч знає, як гітару тримати.
Тіта баба. Не за столом.
<laughs>
Не, у меня свой. Дай я есть папа.
Дівчата гуляють в школу. Уроки роблять.
А, мне надо найти. А, меня нужно 7, 8, сделала. Настя, надо надо назад.
Тут у них будинок на картоплі.
Все, надо в школу.
А ви де були? На танцях?
Да.
А.
Все, в школу идем. Настя, дай встать.
Це у вас там школа? Не поламайте лохіну.
Не, а это что? Воики. Надо воики.
Це зошити, мабуть, ваші.
Ой, Настя, мы тут. Настя, все, выходим. Настя. Еще не доделала. И ты не доделала.
На танці пора.
Намахай.
<laughs> Дівчата. Тінка, я тебе бачу.
Дай мне молотка.
Так, а сьогодні ми купили розкопки археолога. Це ось така, там будуть зараз дівчата стукати молоточками і добувати якісь скарби. У нас сьогодні Мілена прийшла в гості. Ой, Тінка, до штанів.
Тина.
Юлька прийшла в гості.
Мне тоже уже такое купляли.
Да? Юля каже, що в неї вже таке було.
Было.
Ось такі тут скарби якісь мають бути ось тут, у нашій.
Не, надо,
Ось тут.
надо выметать.
А ну дай, Настя, я покажу всім. Ось такі. А, скарби.
Мам,
Вон уже щось видніється.
Да, вон там.
Клас.
Ты должна вот так сейчас покажу тебе.
Ну, стукайте.
Вот так должно быть.
я собака.
Поняла? Малювати так, що ми малюємо.
А у меня ползает, Кать.
Так, давай следующий цвет.
Катя, у меня
А, ви
Давай, давай жовтий.
ползает.
спочатку малюєте, так?
Да, то там треба, там видно, що малювати спочатку треба.
А, добре, малюйте, а потім будемо добивати.
Я больше не хочу.
Дівчатка, ви переїхали, бо жарко там.
Да что же?
Да.
Ого, вже трошки з'являється. Хочете, я попрошу, хай папа Насті вам
Это мой.
Угу.
допоможе силою, да?
Угу.
Мам, мне плазок, мне зеленый и оранжевый.
Добре.
Так, прийшов папа на допомогу.
О, рожевий.
Нет. Нет.
Зараз ми їх трішки добудемо.
У меня такой.
Давай.
Покажи, Юль.
Ось такі.
Ах ти.
Зараз ми його будемо трішки розкриємо.
Настя, прозорий, як ти хотіла.
Оп.
Настя, пока. Ого!
Такий зараз стану.
Покажи. Дай мама подивиться. Ось такий.
Как ласки я хочешь?
Тіні.
Жовтий.
Юлі давай, Юлі. І Тіна щось хоче, всі.
Я хочу.
І Мілені ж якийсь, а Мілена рожевий добуває.
О, ще один рожевий.
Ну, зараз ми покажемо, що у нас тут. Боже, Настя, штани в тебе всі в крейді.
А,
Так, Мілена нам покаже. Ой!
один впав.
Які камінці ми добули, гляньте. Так це ще підвісочки, черепашка, зайчик і три таких діаманта.
Так, можна. Можна.
Дуже класно.
Угу. Там ще в Юлі є.
В Юлі ще так багато.
Так. Юль, покажи, які в тебе.
Настя валяється, хоче какашку вимазатися.
Які Юлі.
Нет.
І в Юлі клас. Дуже красиві. Вам сподобалась ця розкопка?
Так.
Добре. Ну, ми вже в Чернігові. Настя ось мороженка така стала. Їдемо на Київ, да, Настя? Настя, ти синя морозиво. Купили цукерок. Ось тут, в цьому магазині. Рука. Махай рукою пока. Всім пока.